Діти заслуговують на допомогу як від матері, так і від батька. І якщо забезпечити ментальну підтримку суд не може, то фінансово батьки зобов'язані забезпечувати своє чадо. Тож інколи на громадян накладають аліменти.
На сьогоднішній день в територіальних відділах Державної виконавчої служби Хмельницької області перебуває приблизно вісімнадцять з половиною тисяч виконавчих проваджень стосовно стягнення аліментів. З цих вісімнадцяти з половиною тисяч десять тисяч аліментів перебуває на виконанні в підприємствах, установах, організаціях. Тобто стягнення по них проводиться безпосередньо в бухгалтерії підприємства із заробітної плати.
Втім, із цих вісімнадцяти з половиною тисяч п'ять мають заборгованість, що навпаки збільшує майбутні витрати одного із батьків.
У випадку наявної заборгованості зі сплати аліментів терміном протягом трьох місяців, якщо така заборгованість виникає, державний виконавець накладає арешт на майно боржника, це як рухоме, так і нерухоме майно, а також е, накладає арешт на розрахункові рахунки боржника. Е, також на сьогоднішній день, у випадку, якщо на рахунки боржника накладено обтяження, боржник має право звернутися до державного виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій.
На сьогодні працівниками Державної виконавчої служби Хмельницького було стягнуто близько двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Це орієнтовно десять тисяч триста дітей отримали кошти.
Якщо порівнювати суму стягнення, то, звичайно, вона збільшилася, оскільки на сьогоднішній день велика кількість військових, в них заробітна плата порівняно з іншими верствами населення більше, в зв'язку з цим збільшується сума стягнення аліментів. Ну, на сьогоднішній день в середньому це виходить десь від трьох до чотирьох тисяч гривень в місяць. Разом з тим хочу сказати, що є і гранична норма стягнення аліментів. Тобто, наприклад, якщо військовослужбовець отримує близько там ста тридцяти тисяч гривень заробітної плати, то максимальний розмір аліментів не може перевищувати десяти мінімальних, десяти прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Це, наприклад, двадцять п'ять тисяч для дітей до шести років і до вісімнадцяти років тридцять одна тисяча.
Розмір аліментів визначає суд. Зазвичай він залежить від зарплати платника і не може бути меншим за п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.